Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я в Києві не проживаю, я сама з Одеси. Щоб комфортне життя було 5 тисяч доларів.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь таку суму. <laughs> В Одесі так витрачаю.
В Одесі?
Я орендую житло, просто гарно виглядати, сумочки якісь куплять хороші, просто так відкладувати на майбутнє. Тобто, так, десь 5 тисяч доларів. Хотілося б ще більше. Ну, це так, со временем.
На речі в основному йдуть, так, кошти?
Раніше на речі хотілося б багато всього купити. Зараз, напевно, хочу купити автомобіль, і того вибираю, чи сумочку, чи автомобіль, того завжди на автомобіль відкладаю.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Раніше я працювала репетитором <laughs> з історії, да, трішки в мене таке було. А зараз працюю моделлю для українських брендів, для Китаю, можливо, Shein знаєте, для Золотого віку, для Віта Росі.
Ого, так, да. І вчитеся паралельно?
Я вже в цьому році закінчила університет, я бакалавр права, <laughs> так що так, да.
Ого. А що плануєте далі робити в житті?
Хочу відкрити своє діло. Зараз працюю з цехом, хочу відкрити свій бренд, а там уже як піде.
Чи самі ви себе забезпечуєте?
Повністю сама. Все, що захочу, все сама.
А скільки вам років?
21 ось було, 8 августа.
Ого.
Я питаюсь українською <laughs> спілкуватися.
Все добре, все добре. Так.
У мене, да, більш.
Ви не заміжня?
Ні, я ще молода, я ще не хочу цих проблем, звісно.
А хлопець є у вас?
Були стосунки, але не склалося щось.
Вільна зараз.
Да, зараз вільно.
Що мотиваційного людям нашим побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе?
Якщо хтось хоче займатися в медіа, хто хоче бути моделлю, ніколи не стісняться, не бояться камер. І в цьому світі ми одні, і взагалі навіть не думати за мнення других людей. Просто робити і все.